Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Герой України, генерал-лейтенант СБУ Григорій Омельченко стверджує, що ФСБ Московії полює на нього вже понад 3 роки за сприяння влади. Наказ Кремля, постріл в потилицю і публічне висвітлення. За його даними, для нього чекісти вирішили задіяти закриту так звану програму антитерор, яка використовується у таємних операціях проти міжнародних терористів. Нею користуються спецслужби багатьох країн світу для позасудового затримання або знищення осіб, внесених до чорного списку терористів. Сам Омельченко обіцяє ліквідувати Путіна і його посіпака зі своєю командою. Щодо внутрішньої ситуації, колишній генерал СБУ також не мовчить. Далі мовою оригіналу.
Що за часів керівництва Службою безпеки України другом з одного двору Бакановим Служба безпеки України перетворилася в службу небезпеки для України. Вдумайтесь, хто арештований. Вдумайтесь, які генерали Служби безпеки перед початком повномасштабного вторгнення втекли з України. Вдумайтеся, хто їх призначав, хто писав подання на їх призначення, хто писав подання на присвоєння генеральських звань, присвоїв ці знання. Перша особа і керівник Служби безпеки України. Ви розумієте, що це не жарти дійсно. Болить просто душа. І ви знаєте, що, ну, час минув, яка час старого не повернеш, але на майбутнє, бо як мене учив один із моїх великих вчителів, тібетський монах, минуле не повернеш, але сьогоденням можна відкривати майбутнє. Так, як кажуть, казніть, обзивайте різними негідними словами. Це ваше право. Я вам скажу одну річ. З нинішньою зеленою владою, настільки прогнившою і корумпованою, колаборантством, зрадництвом, хабарництвом, розкраданням державних бюджетних коштів на чолі з Зеленським, ми перемогу не здобудемо. Ще раз наголошую. З нинішньою владою зрадників, колаборантів, хабарників на чолі з Зеленським Єрмаком ми перемоги не здобудемо. Вихід єдиний – негайне, термінове усунення Зеленського і його зеленої команди, дебілів, непрофесіоналів, дилетантів від влади. Це єдиний шлях порятунку України і збереження сотень тисяч життів українців, наших дітей і онуків. І я пропоную це зробити виключно в конституційний спосіб. Так от я не прошу, а вимагаю як генерал. Володимире, дотримайся даного слова. Якщо ти здумаєш, що не триматися, тебе змусять дотриматися військові фронтовики. Ти повинен знати, що вони можуть зробити. Тобі це повинна доповідати контррозвідка і розвідка.
України.
Зазначимо, не так давно генерал підкреслив, що його намагання заманити за кордон і депортувати до Москви, але не вдалося. Генерал заявив про те, що ФСБ занесла мене до чорного списку терористів. Я дізнався у квітні 22-го року. Після того, як ЗСУ повністю звільнили Київську область від російських окупантів, повідомили про це мої колеги і друзі, яких я маю в країнах Європейського Союзу. Вони сказали, що я в чорному списку перебуваю з весни 2021 року і попередили, в яких країнах Європи є найбільший ризик мого затримання і негайної екстрадиції в Росію. З певних міркувань називати ці країни зараз не буду. Від своїх колег із СБУ, продовжив Григорій Омельченко. Я почув, що в агентів ФСБ був ще один список ліквідаційний, розстрільний на випадок захоплення Києва і мого затримання. У цьому списку були сотні українських патріотів, учасників АТО, політиків і громадських діячів, які підпадали розстрілу, щоб не змогли організувати партизанського спротиву за зразком УПА. Виявлені обставини щодо себе я не зміг доповідати керівникам СБУ, а тим більше і її очільнику Баканову, який за 3 роки перетворив спецслужбу у резидентуру ФСБ. Зауважив генерал-лейтенант СБУ Омельченко і додав: прикро про це говорити, але треба боротися за Україну, реформувати і очищати спецслужбу від зрадників, колаборантів і агентів ФСБ. Сподіваюся, голова СБУ Василь Малюк, якого я знаю ще курсантом Національної академії СБУ, спробує реформувати її за стандартами країн-членів НАТО, підсумував Омельченко. Війна з кривавим карликом Путіним – це моя особиста з ним війна на фізичному і вищому духовному рівні. Планетарне зло, яким є воєнний злочинець Путін і його фашистський режим, повинні бути знищені назавжди, наголосив генерал Омельченко і додав, що наші пращури арії розповідали нам: ворога роду твого знищуй без пощади і жалю. Що ми робимо акуратно і з любов'ю. За його словами, так звана програма «Антитерор» є абсолютно законною і відрізняється від міжнародного розшуку Інтерполу, який можливий за умови, якщо на особу було подано червоне повідомлення. Інтерпол має повідомлення і інших кольорів, наприклад, синій для виявлення ідентифікації та отримання будь-якої інформації про особу, що становить інтерес кримінального розслідування. Зелений попереджає про злочинну діяльність особи, особливо якщо вона вважається загрозою для інших. Є повідомлення і інших кольорів: жовтий, чорний, фіолетовий. Колір повідомлення залежить від мети і завдання запиту про співпрацю. Затримання особи, підозрюваної у злочині, можливе лише за наявності червоного повідомлення, підкреслює Григорій Омельченко. Цей спосіб ФСБ Росії вирішити застосувати і проти мене, генерала СБУ, контррозвідника у минулому, сказав Григорій Омельченко. Чекісти Путіна внесли мене до чорного списку терористів. Сподіваюся, що я прибуду в одну із європейських країн у справах або прилечу на відпочинок. Омельченко зауважив, що у зв'язку з концентрацією російських військ на кордоні з Україною та попередженнями Білого дому, розвідслужб США і Великої Британії про неминучість повномасштабного вторгнення Росії в Україну, він у цей час зі своїми побратимами, ветеранами і діючими працівниками спецслужби працював над створенням таємної організації «Український СМЕРШ» і її структурного підрозділу «Караючий меч Арея Карма». Під вторгнення рашистів доводилося багато їздити по Україні. У зв'язку з специфічною роботою новоствореної організації потрібно було Її дії з правоохоронними, розвідувальними і контррозвідувальними органами. Перші місяці спати доводилося не більше 4-5 годин на добу, але адреналіну було достатньо. Фонтаном бив, жартівливо зауважує генерал Омельченко. Про найменші нагоди знищувати президента Путіна особисто. Кожен громадянин України має не лише право, але й конституційний обов'язок знищити агресора, який посягнув на вітчизну, її незалежність і територіальну цілісність. Рівень моєї підготовки дозволяє зробити це голими руками, з двійником не сплутаю. Знаю кремлівського карлика добре. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.